Харківщина знову під атакою окупантів. Зведення від ОВА за добу.
10:10, місто Харків, Холодногірський район. Внаслідок збиття БПЛА пошкоджено скління вікон, дах та паркан приватних будинків. Постраждав 19-річний чоловік. Гостра реакція на стрес. 21:45, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання БПЛА пошкоджено скління об'єкта інфраструктури та автомобіль. 13:15, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю навчального закладу, двоповерховий багатоквартирний будинок. Постраждали 75-річна жінка та 68-річний чоловік. З 11:30 по 11:50 Куп'янський район, околиця міста Куп'янськ. Внаслідок обстрілу БПЛА «Молнія-1» пошкоджено автомобіль. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 28 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 17 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники ДСНС залучались до обстеження території в результаті ворожого обстрілу. У Холодногірському районі міста Харкова в результаті падіння БПЛА пошкоджені вікна, дахи та паркани трьох приватних домоволодінь. Постраждав хлопець 2006 року народження. Гостра реакція на стрес. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 79 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося одне боєзіткнення в напрямку Липців. Також ворог завдав авіаудару по району Козачої Лопані. Три рази агресор атакував наші позиції на Куп'янському напрямку поблизу Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Підрозділи Сил оборони зупинили всі атаки противника.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.